Вирішила набрати вагу, щоб зняти вам це відео. Ляшки були надуті, що ж їсти більше, щоб наганяти собі бока. Давайте разом не їсти цим літом. Всім привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні я хочу вам поділитися своєю історією, як я скинула вагу, а скільки саме я вже розповім вам або всередині відео, або вже в кінці, щоб ви залишились зі мною на подовше, оскільки я вас знаю, зараз вимкнете відео і кудись побіжите. Тому, якщо вам таке цікаво, то залишайтесь зі мною і погнали. Почати я хочу з того, що взагалі, коли я зрозуміла, що мені час скидати трошки вагу, я просто в один момент свого життя місяця 3-4 назад почала їсти все підряд, і піци, і бургери, і шаурму, і взагалі якось налягла на їжу, не знаю чому, просто вирішила набрати вагу, щоб зняти вам це відео. <laughs> От, але якщо насправді, то якось я почала не замислюватись над тим, що я їм, і набрала немало ваги. <laughs> Тому я почала на себе дивитися в зеркало, мені почало не подобатись, як я виглядаю, я подумала, що так, ну, вже час якось скидати трошки, і я почала пробувати шукати в інтернеті, як можна скинути вагу. І я пробувала і те, і те, мені нічого не підійшло, а потім я згадала, що в мене є програма, яка рахує калорії, і я подумала, що так, можна спробувати просто рахувати калорії свої і подивитися, що з цього вийде. І отак я почала рахувати калорії. До речі, програма ця буде тут, якщо вам буде цікаво, то можете також спробувати. От, я почала рахувати свої калорії, і вже через 2 тижні я стала на ваги і приємно здивувалася, оскільки я скинула кілограм. І мене це так замотивувало, що я подумала, що о, клас, давайте набирати далі оберти. І так пошла, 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 і вже через місяць-півтора я скинула 5 кілограмів або 4. Я точно не пам'ятаю, скільки я не замислювалась над тим, щоб якось швидше скинути або слідкувати прям сильно, скільки я скидаю. Я просто хотіла, щоб я подобалась собі в зеркалі. І от я почала дивитися на себе і зрозуміла, що ну, наче стає вже порядочно так. І просто продовжувала. А через 1,5 місяця в мене стало таке, що вага просто стала на одній цифрі і далі не падала. Але я продовжувала далі рахувати свої калорії, і, в принципі, десь місяць вона трималася так. Я взагалі не скидувала, але й не набирала, що мене радувало. От, і потім через місяць я вже почала знову скидати, але вже не так активно, оскільки я так зрозуміла, що жир <laughs> вийшов і почала скидатися вже набагато важче йому. Тому я скидала десь 2 неділі по 100-200 грамів. Тому я все одно цьому раділа, але я думала, що воно завжди буде так швидко скидатися, але потім я подумала, що ми живемо не в якійсь сказці, а в реальному житті, тому і так добре. Отже, головне, що перше я хочу сказати, вам треба просто почати. Якщо ви зараз їсте булочку, то відкладіть її, якщо ви хочете скинути, і просто починайте прямо зараз, не там, не завтра, не післязавтра, не з понеділка, а просто вам треба усвідомити і зрозуміти, що це буде нелегко, але якщо ви хочете дійти до якогось результату, то треба чимось жертвувати, тому відкладай свою булочку якусь там чи кусок піци і починай пити воду. <laughs> Але перед тим, як я вам почну далі щось розказувати, хочу наголосити на тому, що я не якась там лікарка або спортсменка прям. Я просто розказую свою історію, це не значить, що обов'язково вона підійде вам. Тому не треба якось жертвувати своїм здоров'ям, а задля того, щоб схуднути, треба завжди триматися в рамках, можна сказати, розумного і не слухати кожного попалого з інтернету, оскільки це може довести не до добра. Головне відчувати своє тіло і ніколи не заганяти себе якось прям жорстко в рамки, щоб ви потім через років 5 зі здоров'ям мучились. Отже, наступне, що я вам хочу сказати, це не обов'язково їсти там авокадо, <laughs> красну рибу, там якісь хлібці за 100 гривень, щоб схуднути. От особисто я схуднула і на картошці, і на бургерах. Тобто, ну, я їла, але зрозуміло, що якщо я їла бургер в один день, то все, я майже нічого більше не їла за цей день, оскільки я з'їм один бургер, то в мене калорій взагалі не залишиться, і я буду посьорбувати чайок чи воду весь оставшийся день. Тому ви можете їсти, в принципі, все, що захочете. Звісно, не майонез ложками їсти, але не заганяючи себе в ось ці от рамки, що після неділі дієти ви там зірветеся і почнете топтати все, що є в холодильнику. Це неправильно. Ви можете їсти все, що хочете, головне рахувати калорії і не виходити за них. В цій програмі також є ще кружечок, в якому написано жири, білки і вуглеводи. Але, якщо чесно, я за цим не слідкувала, оскільки для мене це вже щось взагалі дике, слідкувати ще скільки в їжі жирів, там, вуглеводів і так далі. Я просто їла по калоражу своєму і, в принципі, так і схудла. Але якщо ви за них виходите, то це вже наступний такий пункт. Якщо ви перебираєте калорії, то обов'язково треба зайнятися спортом, щоб зігнати ці лишні калорії, які ви з'їли. Особисто я в зали не ходжу, оскільки мені не дуже подобається, це треба витрачати час, оце збирати сумку, кудись їхати, потім займатися, потім ти миєшся в залі, потім їдеш назад. Ну, коротше, це взагалі не для мене. Я люблю займатися вдома, і якщо я вже так виходила, що перебирала з калоріями на день, я просто займалася спортом. І якщо вам буде цікаво, то я зроблю окреме відео, де розповім, що саме я роблю, щоб якби підтримувати своє тіло, оскільки До цього я теж займалася спортом, але не бачила результату, оскільки тренування підбирала неправильно. А якщо вам буде таке цікаво, то чекаю вас в коментарях, і наступне відео, можливо, вийде про це. Також наступне, дуже важливо робити собі один раз на тиждень cheat meal. Тобто, коли ви можете їсти улюблені ваші страви і взагалі не дивитися на калорії, ну, звичайно, не переїдати там на тиждень вперед калорій, але просто якби їсти, що ви хочете, але в міру, і тоді ваше тіло і ваше моральне здоров'я не буде пошатуватися, і ви зможете нормально декілька місяців худіти. Важливо їсти весь тиждень за калоріями і один день в тижні вибрати якийсь. Для мене це, наприклад, була субота, коли я їла взагалі все, що хотіла, і для мене це був взагалі кайф. Я всю неділю їла щось не дуже смачне і розуміла, що мало калорій, іноді навіть не наїдалась. <laughs> Але я розуміла, що так, я чекаю суботу, щоб з'їсти цю довгождану шаурму чи якусь піцу, і це для мене була мотивація. Далі це те, що, наприклад, ви їсте там один раз в день, але не розумієте, чого ви набираєте вагу. То от, може, ви там один раз в день їсте, але це якесь бігтесті чи взагалі два бігтесті, то це, звичайно, не допоможе вам схуднути, оскільки важливо їсти, але не переїдати. От, наприклад, ви можете їсти, як я робила, маленькі порції, але часто, або я міксувала. Один день там я поїла багато маленьких порцій, а от, наприклад, як сьогодні перед відео я з'їла <laughs> картоплю з часником і з маслом. От, але я наступний раз уже буду їсти прямо перед сном, або взагалі не буду їсти, бо в мене залишилось там 400 калорій. Ну, це, в принципі, нормально, можна в них втиснути, наприклад, якийсь салат з гречкою і трохи м'ясцем. От, тому це в порядку і можна так їсти. От, наприклад, реально я коли худнула, їла і картоплю їла, і там, я не знаю, якісь бутерброди їла, і все одно худнула. Але, знову ж таки, повторюся, можливо, я вам цим вже набридла, але це реально дуже важливо зберігати калораж. Так, наступне, що я хотіла вам сказати, це якраз таки про те, коли в мене вага зупинилася. Я думаю, зараз можна розкрити секрет і сказати, скільки я схуднула. Насправді ця цифра невелика, але для мене це насправді дуже велика цифра. Я, в принципі, не також і багато набрала за цей час, але мені вже просто не подобалось, що я починаю запливати і виглядала не дуже класно, і вже починала покупати собі речі не XS, а вже M, і я тоді вже зрозуміла, що так, <laughs> щось тут не те. Ну, коротше, я важила 58 кілограм При тому, що в мене зріст 1,55 м, і ви можете зрозуміти, що це дуже багато для мого росту. Але зараз я важу 50 кілограмів, тобто я скинула 7 там з якимись грамами кілограм, і це дуже круто, я вважаю, і я не спиняюся, я йду далі. Я взагалі хочу важити 45, але це вже побачимо, як я буду виглядати. Я просто хочу саме підсушити своє тіло, а не скинути і бути палкою без м'яса. <laughs> Але це справа кожного. Комусь подобається бути більш таким худим, струнким, комусь більше подобається бути спортивним, а комусь, в принципі, і круто бути трошки пухленьким. <laughs> Якщо вам подобається, то, в принципі, живіть так, як ви хочете, я вам не наказую. От, але я люблю, от коли тіло таке підтягнуте і спортивне, тому я хочу важити 45, але щоб у мене були м'язи. От, наступне, це дуже важливо не зупинятися, коли вага стане. А я вам обов'язково гарантую, що вона у вас рано чи пізно стане, і ви не будете набирати, ну, якщо не почнете їсти багато, а будете стояти на місці, і це може бути місяць або два, ви будете просто стояти на одній вазі і не скидувати. Але ви потім здивуєтесь, коли ви місяць чи два стоїте на одній вазі, а вона потім різко починає падати, і тоді ви зрозумієте, що не дарма ви ці 2 місяці все одно продовжували. Тобто дуже важливо не здаватися і йти далі до своєї цілі. Дуже важливо зрозуміти, чого ви хочете в самому початку цього шляху. Наступне, що дуже важливо, це не зважуватись кожен день, оскільки ви будете бачити, що ви, наприклад, сьогодні наберете там 200 грам, а завтра скинете 300. І це вас буде трошки збивати, оскільки коли ви побачите, що ви набрали, хоча вчора з'їли, наприклад, на 200 калорій менше, ніж треба, і вас це дуже сильно засмутить. У мене так особисто було, і я зрозуміла, що ні. Треба зважуватись або раз в тиждень, або взагалі раз в 2 тижні, і тільки тоді ви побачите результат. Я от, наприклад, обрала для себе п'ятницю. П'ятницю я зважуюсь, а в суботу вже гуляю по повній і їм. <laughs> От, тому також зробіть собі один день в неділю чи дві, коли ви будете зважуватись, і тоді ви побачите результат. Оскільки якщо ви зважуватись кожен день будете, то в цьому немає сенсу, оскільки ви навіть не побачите такої кардинальної зміни якоїсь, навіть якщо будете скидати там по 150 грамів за день, це не сильно мотивує, коли ти бачиш на вагах, наприклад, мінус кілограм або два. От, тому важливо також зважуватись не кожен день. Зараз я вам хочу розказати про те, що я їла, і хочу одразу сказати, що я не їла взагалі червону рибу, там, авокадо, оскільки це все коштує зараз взагалі шалених грошей. Мені краще піти купити гречку якусь і варити до неї грудку.
Звісно, це така пепешна їжа, гречка, варена грудка без солі. Таке я теж їла з салатами, але якщо їсти таке постійно, ти просто швидко вигориш і тобі буде не круто. Тому я часто робила собі бутерброди з сиром, ковбасою, яйцем пашот або ще чимось. Ну, взагалі, любі бутерброди. Також я, наприклад, запікала м'ясо там в маринадах різних і рис частіше їла, ніж гречку, оскільки я на початку їла багато гречки, вона мені настільки набридла, і вона така несмачна, я не знаю, як її можна всерйоз їсти і любити. І тоді я подумала, що можна попробувати їсти рис. І мені він так сподобався, я його заливала соєвим соусом, якимось острий соус додавала, і це взагалі був кайф, хоча б якийсь смачний смак був, а не оця гречка, яка взагалі воняє, і мені її взагалі неприємно бачити. От, а рис я коли скуштувала, то взагалі здивувалася і їла його майже кожен день. Також булгур їла, він також смачний, і якщо соєвим соусом його заливати, то це взагалі бомба буде. Звісно, я їла салати, але салати без майонезу, там якогось, а просто там, наприклад, нарізала овочі і, можливо, соєвим соусом також залила. Як ви зрозуміли, я соєвий соус дуже часто їла. І, до речі, я зрозуміла, що важливо не додавати багато спецій, оскільки спочатку, коли я ходила, я додавала спеції там і копчена паприка, і карі, там, і якісь трави, і сіль, і перець. Ну, коротше, все, що в мене було в тумбі, то й додавала. А потім я дивувалась, чого я на ранок така запливша і взагалі якось вага не уходить від мене. І тоді я подумала, що так, ну спеції, вони ж затримують воду, треба якось збавляти темпи з цими спеціями. І я почала додавати або перцю трішки з сіллю, або взагалі не додавала цих спецій, і тоді вже почалося нормальне життя. Оскільки зараз літо, то зараз худнути набагато легше, оскільки зимою ти навпаки хочеш їсти більше, щоб наганяти собі бока, і якби було тобі тепліше. А літом взагалі їсти не хочеться, якщо і хочеться, то щось дуже легке, тому зараз прям ідеальна пора року, щоб худіти. <laughs> Також я дуже полюбила спорт, коли почала худіти, оскільки я й до цього займалася спортом, але це було не так кайфово, як зараз. Оскільки я коли почала худіти, мені подобався так цей мікс саме спорту і похудання, оскільки я бачила, як тіло гарно реагує на спорт, коли ти худієш. І раніше я не знала, як правильно тренуватись, а зараз я знайшла ідеальну формулу, як же ж проводити свої заняття, щоб саме підсушувати тіло, а не, знаєте, набирати ці м'язи, щоб ляшки були надуті, пресу не було видно, а ти наче займаєшся спортом, а наче й не бачиш результату. А зараз я прям бачу, що так, у мене ноги нарешті почали сушитися, а не набирати м'язи.
От, тому, якщо вам цікаво, знову ж таки, повторюсь, то пишіть свої коментарі, я зніму вам таке відео про спорт саме. Я сподіваюся, що вам це відео було корисним. Якщо так, то залишайте свій лайк, обов'язково залишайте його. І підписуйтесь на канал. Я бажаю вам гарного схуднення, а якщо ви вже худа, струнка, красива, то вам взагалі респект. <laughs> Я дуже рада, що ми провели з вами час. Я бажаю вам всього найкращого і всім пока!